Так розпорядилася доля, що ми стали партизанами. Так само називали себе вояки УПА. Партизани воюють до тих пір, поки ворог живий, на відміну від армії, яка перестає воювати по укладенню угод між баригами. Партизани воюють, на відміну від армії, із зовнішнім та із внутрішнім ворогом, допоки ворог нації живий. Дехто з нас відходить від боротьби, хтось через конформізм, хтось через страх, хтось через підкуп, хтось через душевну лінь. Але є ті, хто тримає нас разом, хто примушує нас боротися і не складати зброю. Це наші загиблі побратими. Ті, хто воював поруч з нами, ті, які не зрадили нашій справі, ті, пам'ять про яких вказує нам на мету нашої боротьби – знищення ворога. Пам'ять про яких примушує нас іти до кінця. Інакше їхня загибель була марною, їхнє життя було марним. Допоки ми воюємо, наші побратими завжди поруч з нами. Я хочу також, як сказав наш комбат, як сказав друг Скиба, вклонитися рідні нашого побратима Сліда,
Це нашого героя.
нашого героя, і ще раз запевнити вас, що ми будемо у пам'ять про наших загиблих побратимів, щоб не виявилось, що те, для чого воно жили марно, іти до кінця, до перемоги, поки ми не звільнимо нашу країну, щоб усі люди в ній могли жити добре, щасливо і відповідно до наших звичаїв, щоб нам не нав'язували нічого. Україна дуже різноманітна, і ми всі любимо одне одного, і ми всі українці.
Нет, будет снимать, так не давай.
І ще раз дякую вам усім.
Дякую.